У ході операції частково перекрили рух транспорту автодорогою Житомир-Могилів-Подільський. Під час оперативних дій вибухонебезпечних предметів сапери не виявили. Самі ж працівники заправки ситуацію коментувати відмовились. Міліціянти ж вкотре наголошують, що у разі виявлення підозрілих предметів одразу ж телефонувати за номером сто два.
одинадцятого лютого е, до Житомирської Р В У М С надійшло повідомлення про те, що на одній з автозаправочних станцій, розташованій на в'їзді до обласного центру, виявлено пакет із підозрілим вмістом. Правоохоронці евакуювали людей, обстежили територію та знешкоджили можливий небезпечний предмет. Під час обстеження було тимчасово обмежено рух транспортних засобів по прилеглій автомагістралі. Після огляду приміщення та прилеглої території експерти прийняли рішення щодо дистанційного руйнування згаданого пакунку. Після виконання операції на місці події речовин та предметів, що змогли б становити загрозу життю чи здоров'ю людей, виявлено не було. Близько дев'ятої години роботу автозаправочної станції було відновлено. Е, У разі виявлення е, підозрілих предметів, е, нічийних речей, е, про- прохання звертатися до правоохоронців е, по лінії сто два, щоб зберегти себе, життя інших громадян.